Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні я проїздом завітала на барахолку Почайна. Сама тут перший раз, поки що як отой сліпе кошеня, хожу, не можу зрозуміти, в яку мені сторону йти, бо скільки відосів дивилася, там і українська порцеляна, і інших колег, але поки що не зрозуміла, куди саме мені потрібно. Мабуть, ось туди мені потрібно. Ось, буду сьогодні просто показувати.
Всем доброе утро.
<laughs> Дякую. Привітали нас. Так само, як і в Кривому Розі, всі по-різному реагують на знімаючи телефон. Хто дозволяє, хто не дозволяє, хто вітається, хто каже, що пришибе. Ну, тобто таке. Так, і так, на чому ми зупинилися, що я буду сьогодні показувати просто, що можна придбати в Києві за які гроші. То запрошую до перегляду. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Також, хто у нас тут перший раз, кажу, що я Таня, живу в Кривому Розі, продаю вінтажний посуд, маю телеграм-канал з продажу, де кожен день щось новеньке викладаю. То, будь ласка, підписуйтесь. Посилання в першому коментарі. Зараз запитаємо, скільки тут що коштує. Зараз спитаємо дозволу ще.
Хорошие вещи.
100 гривен там, я думаю. А есть куда завернуть?
Да. Да, есть 3 гривны.
Завернуть сейчас найдем.
Молочник, Марклевський завод. Трошки є тріщинка. У мене є така масльонка, ну не така рифльона більше. Сюжет.
Главное, чтоб клюшку там не.
Да-да-да.
Она откручивается так.
Кузнецовський молочник.
А вы открутили ее, нет?
Не-не-не.
Нет.
Ну лучше не надо, вот так лучше неси. Она не сломается, не переживай.
Шкатулочки в гарному стані. Сколько молочник такой?
2800, три пары.
2800. І розкажіть ще, да, бачила.
Есть Кузнецов. Кузнецов есть. А вы блогер, какой канал у вас?
Я маленький ще канал. Маленький.
Ну, як называется?
Вінтажний посуд.
Винтажный посуд.
Да.
Можете поснимать, прорекламируйте нас
Скільки гобелен і килимок?
Ну как же.
по 1500.
Ага, дякую.
Это то Тарантелла, то Германия, и то Германия, то гобелен.
Угу. Зрозуміла. Дякую.
Прорекламируйте.
Тернопільський глечик. Але, на жаль, кришечка нерівна від цукру. Не сідає плотно. А скільки кувшинчик?
200.
А?
200.
200.
Вы покупатель или блогер?
І то, і інше. <laughs> Ціни скажете?
А?
Це не скажете?
Нет. Скажу. Комплект чашка с блюдцем 500 гривен.
Угу. Гарна тарілочка. Чайник?
А чайник 600.
А чайник 600. А от пара 500. Какую цену елочные игрушки?
Уже все продано, не надо.
Хорошо. Це блюдо скільки?
300 гривень.
300. В гарному стані яке. А їх ще й два. Це у нас Белорусія. Японські тарілочки. Трохи вживані. А тарілочки по 50.
50 гривень.
Тарілочок. Ну, можна 6 штучок підібрати. Така нормальна ціна. Ага, соусник. Це в нас Болгарія. Ось тут, як на мій погляд, дуже все нормально зроблено. Одразу з цінами, не треба нічого запитувати по сто раз, перепитувати, кричати. Все тут гарно жіночка розложила. О, який класний половник мальований, 100 гривень. Ага, ведмідь 170, але там кришечка підібрана. Кухлики Васильківські 400. Ось цей набір коростень 1500. Німецький дитячий. Чи це не чи це польський? Угу. Польський 500 гривень. Власниця каже, що 28 рік. А, скринька без клейма. А що це у нас за молочник такий? Ага, також з таким самим клеймом. Це чи Польща, чи щось таке. Тарілочок.
Я думаю, що ви самі бачите ціни і здогадуєтесь, хто виробники. А це що за блюдце? Ага, полонне, ніколи такого не бачила. 35 гривень. Старенький довбиш. По формі можна одразу здогадатися. Чайна пара 250, блюдця по 50 гривень. Ось чашечка, старий довбиш, 100 чи 200. Щось написане та переправлено. А ось на цій чашечці німецький, ага, 100 гривень. Також 100 гривень чашечка полонне, незвичної форми. Сервіс 1400, чи повний, чи тільки те, що є. Ой, не буду брати. Блюдо 100 гривень. Мені здається, там знизу сколи є. І чайник великий тернопільський, також 100 гривень. Позолота підзатерта, так здається, що все ціленьке. Ось моя тяга до алюмінію. Якась дивна штука. Також тут є свій екстрим. Машини проносяться прямо по п'ятках. Бокали по 5 гривень дідусь продає.
Смотри, короче, идешь туда.
Ось такий гарненький маленький графінчик.
Графін теж 5 гривень.
Також 5 гривень. Ну, куплю ось
Эти бокали і графін.
цей графінчик у дідуся. А що в коробочках?
А в коробках там скрепки, по-моєму. І кнопки, кнопки.
А, кнопки? Кнопки, да? Ага, ну і кнопки візьму одну. А скрепок немає? Скрепок немає?
А немає.
Ось такі всякі цікаві стекляшки, хто полюбляє. Ну, тут вперемішку є і старовинні копані, а є і більш сучасні. Ось ця, мені здається, старенька.
Были часы, продал все.
Ось така тут щось відбите. І самі ємкості. Зараз покажу, що я купила. Така бутилочка. Малесенькі кришечки від чогось. Не пам'ятаю діаметр. Баранівська кришечка від чайничка. А кришечки також 50. Тут одна ціна на все 50 гривень. Так, і я вам зараз покажу, що я купила. Ось купила таку собачку, дивіться. Просто що цікаво, в мене є такі ялинкові іграшки, а от ніколи не зустрічала, щоб це був якийсь флакончик. Він трошки надбитий, продавець сказав, що були різні собачки, але вже хтось до мене купив, і мені залишилася ось ця надщербнута. То будемо її історією займатися, що це воно таке і чому потім робили такі ялинкові
Надо было ветровку одеть.
А надо было, забыл дома майку.
іграшки. Ось такий маленький спецовничок знайшла. Ну, розумієте, я сьогодні все помаленькому беру. Бо без машини, поїздом, з дитиною, то не дуже зручно це все тягти. Бачите, ціленький, маленький. Поки що залишу для власної колекції 50 гривень. І ще хотіла показати ось такий альбомчик.
Ну что ты же знаешь, что если бы это было вместе, я бы не торговал, это правда.
Це, мабуть, як альбом друзів, як був.
За 3 месяца еще
Хтось тут за 9-й рік.
Ну, не знаю, ну гривен 700.
Подруги писали, подруги або залицяльники писали тут вірші.
Когда было 400, блядь, ты продал на 70 и 700.
Нет, так 400 за один пакет было.
Ага, Дуся. Дуся.
На слово
Да не-не, один пакет 500 был.
А тут і малюнки є. І на протязі, бачите, скільки років. Тут і перші є за 9-й рік, і потім за 24-й рік є ще дописи. Просто так не марнували папір.
Гарна річ така вишукана. По своєму досвіду Кривого Рогу треба бігти там, де я, от, бачите, тільки люди розкладаються і купа-купа людей. Значить, місцеві тут щось знають. Щось тут можна знайти.
А больше ничего, да? По монеткам ничего.
Але саме тут нічого цікавенького. Так, ще пройдемося тут по дешевих рядах, пороздивляємося, що є. Блюдо велике з ручним розписом, кам'яний брід, 200 гривень. Продавець каже, що ціленьке. Тарілочки, київські мисочки. Але не взяла, бо трохи вони ця начерпнута трохи.
Эти по 15.
Такі без клейма. А ці з пташками також сильно підзатерті, але київські.
А насос сколько?
100 гривен.
Так, ну ось такі мисочки тут можна домовитися по 30 гривень.
Слабенький, но рабочий.
А, да.
Шпротниці по 15.
А ключ?
30.
Цукорничка полонна 100, ось ця червона вазочка. Можливо, лауша скло 300 гривень. Всякі такі мініатюрки керамічні з Європи.
К сожалению, эффективный.
А скільки ця вазочка?
Анемия 150.
150, є маленький скольчик. Тут взагалі стільки заліпашок. І для моєї колекції 650 баранчик з кришечкою. Лев 1500, лижник 400, гітарка 950, вілочка 330, ведмідь 350, ось ця вазочка баранівська 250.
Тут велика кількість у чоловіка кераміки. Деякі ціни запитала, олень 4,5, родина пташків 5. Мисочки гарненькі. Ой, який кіт шикарний. А скільки кіт? 2,5 кіт. Ну, дуже гарний. А, є ще і в такому баклажановому кольорі. Ну, все ж таки, оце ж такий гарний сервіз конфеті Тернопільського заводу. Трошки затерта позолота на ручках. 50 гривень можна купити таку цукорничку. І світловодські чайні пари від цукорничка по 50 гривень. Ну і простенький молочник також 50. Макітра величезна 100 гривень, але, на жаль, має сколи з обох сторін. Чайні пари Баранівка по 250 гривень. Старенькі яблучка полони по 200.
Ось те блюдо, Чехословаччина, 200 гривень.
А позвольте полюбопытствовать, на кого вы работаете.
Сама на себе.
<laughs> Не поверю, с таким аппаратом явно, что вас кто-то за вами наблюдает.
Та який там апарат? Ой, а ще розкажіть оці вербілки.
Кто-то за вами наблюдает.
Ага. От 400 цукорничка і 300 молочник. Ну, чудово, досить, досить адекватна ціна. Є трошки статуеток. І що я ще хочу сказати? Що оце я гуляючи тут по дорожчому сегменту барахолки, і в мене на телеграм-каналі ціни навіть нижче. То ви туди не ходіть, а ходіть краще всі на мій телеграм-канал. Посилання в першому коментарі. Обожнюю цей барахольний вайб. Ох, які фотографії. Фотографії — то моя окрема любов. А барахолка для мене — це завжди якісь цікаві зустрічі, приємні знайомства. Бувають, звісно, токсичні люди, але це кругом так буває. Дивіться, який гарний кадр.
Ну, по крайней мере, здесь я разговаривал со специалистами, тут сказали, что есть вероятность, что может быть там либо в единичном экземпляре, либо их там буквально несколько штук.
Ось такий. Угу. Пішнянський кабан великий. Мій колега-колекціонер Леонід на минулому тижні купив такого барана, тільки ще більший, з склеєною ногою. А цей у нас на барахолці в Кривому Розі. А цей кабан без склейок.
Щось, Льоня, трошки дощем запахло.
Трошки є сколи, але то таке.
Продають його за 25 тисяч, без авторського підпису. Куплений на Сорочинському ярмарку багато років тому. Подивіться, які гарні картини маслом. Зараз вам покажу. Ті, що мені особливо сподобались. Затишні такі атмосферні картини маслом. Продавець сказав, ціна від 100 доларів. Молочник з метеликом. Продавець відійшла, то ціни не підскажу вам. Ось це блюдо будянське, я тільки запитала, 400 гривень. Цукорничка, а це що за? Ага, також коростенське. Не зустрічала з такими ручками.
Поворачивает, смотрит на доску,
А скільки блюдо?
600.
Блюдо 600.
Все Укртрест 20-е годы.
Угу.
Дело так.
Величезне блюдо гарне. 600 гривень, мені здається, дуже, дуже приваблива ціна на таке велике блюдо. Ось такий гарнезний глечик, кам'яний брід, 250 гривень. Трошки затерте золото. Чашка городниця. Чашка 130 гривень. Цукорничка, баранівка без ручок.
За кордон іде. Іде за кордон.
Ялинкові іграшки, персонажі по 250, стеклярус маленькі шматочки по 400.